Привіт усім! Сьогодні я хочу вас трішки ознайомити з історією муранського скла. Вироби з муранського скла відомі на весь світ. Кожен оригінальний виріб із муранського скла – це унікальний витвір мистецтва. Із скла створювалися красиві люстри, вази, а згодом і прикраси, підвіси, шарми, браслети, каблучки і сережки, що нагадують дивовижні яскраві вітражі. Особливе місце серед ремісників Венеції посіли склодуви, майстри виробів із скла. Розвиток виробництва в Венеції пов'язують з 1291 роком. Спочатку скляні майстерні розташовувалися в самій Венеції, але виробництво скла, пов'язане з вогнем, загрожувало пожежею дерев'яним будівлям міста. Тому наприкінці 13 століття було прийнято рішення перенести майстерні спочатку за межу міста, а потім і зовсім на окремий острів. Саме відтоді Мурано став центром виробництва венеційського скла. З тих пір європейці стали називати венеціанське скло муранське. Влада настільки переживала за збереження секретів виробництва муранського скла, що заборонили під страхом ув'язнення і смерті залишати майстрам острів і організували цілу поліцію наглядачів. Сьогодні вироби з муранського скла відомі на весь світ. Це ювелірні прикраси, люстри і предмети декору для будь-якого інтер'єру. Кожен виріб унікальний за своєю природою, тому що всі предмети виробляються вручну без змін. Найдохіднішою галуззю виробництва було саме намисто, яке роз'їжджалося по цілому світу.